Розпочинаємо засідання комісії з питань людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту. Присутні члени комісії: Рацин Тетяна, голова комісії, Шпак Юрій, секретар комісії. Запрошені: Попович Наталія, секретар сільської ради, Палош Надія, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів, Кляп Іван, староста Вільхівського старостинського округу, Янтолик Нелія, староста Греблянського старостинського округу. На засіданні присутні два члени комісії. Кворум є. Розпочинаємо засідання комісії. Зачитую порядок денний. Перше. Про внесення змін до рішення Зарічанської сільської ради від 18.12.2020 року номером 7 про затвердження переліку та персонального складу постійних комісій Зарічанської сільської ради із внесеннями змінами з 31.07.2024 року. Друге. Про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів та 2025 рік. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати за одноголосно. У кого є зміни, доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. За одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до рішення Зарічанської сільської ради від 18.12.2020 номером 7 про затвердження переліку та персонального складу постійних комісій Зарічанської сільської ради з внесеними змінами 31.07.2020 року. Інформує Попович Наталія, секретар сільської ради.
У зв'язку з прибуттям члена комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та запобігання корупції та регламенту Кучі Світлани Іванівни, нам необхідно відповідно до регламенту Зарічанської сільської ради ввести в склад даної комісії депутата сільської ради. У зв'язку з цим ми пропонуємо внести зміни до рішення Зарічанської сільської ради номер 7 від 18.12.2020 року про затвердження переліку та персонального складу постійних комісій Зарічанської сільської ради, а саме вивести із складу комісії з гуманітарних питань, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту депутата Зарічанської сільської ради Лоцьку Марину Іванівну та ввести до складу постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту депутата Зарічанської сільської ради Лоцьку Марину Іванівну.
Зачитую проект рішення. Внести зміни до рішення Зарічанської сільської ради від 18.12.2020 року номером 7 про затвердження переліку та персонального складу постійних комісій Зарічанської сільської ради із внесеними змінами 31.07.2024 року. А саме, вивести з складу комісії з гуманітарних питань, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту депутата Зарічанської сільської ради Лацкун Марину Іванівну. Ввести до складу постійної комісії з питань прав людини, законності, з депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту депутата Зарічанської сільської ради Лацкун Марину Іванівну. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції, регламенту. Голова комісії Рацин Тетяна. У кого членів комісії є зміни, пропозиції та доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії? Прошу голосувати. Рацин Тетяна за. Шпак Юрій за, одноголосно. Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести його на розгляд сесії. Друге питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів на 2025 рік. Інформує заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Відповідно до закону України про засади державного регуляторного сільській раді необхідно затвердити план діяльності підготовки регуляторних актів на 25 рік. Пропонується наступний проект. Про затвердження правил розміщення на території Зарічанської сільської ради з метою запровадження і припинення розміщення реклами на території Зарічанської сільської ради та забезпечення бюджетних надходжень. Строки підготовки цього проекту другий, третій квартал 25 року. Розробник відділу містобудування та архітектури. Затвердження правил благоустрою населених пунктів Зарічанської сільської ради. Утримання чистоти та порядку на території Зарічанської сільської ради. Термін підготовки другий, третій квартал 25 року. Розробники відділу містобудування та архітектури, відділу земельних відносин та етики Зарічанської сільської ради. І наступне питання про затвердження положення про оренду земельних ділянок та встановлення ставок орендної плати з метою Та прорегулювання механізмів повернення податку та затвердження абсолютно збалансованості бюджетних доходів. Термін розроблення перший другий квартал 2025 року і розробник відділ земельних ресурсів, секретар Федоров.
Зачитую проект рішення. Затвердити план діяльності з підготовки регуляторних актів виконавчих органів Зарічанської сільської ради на 2025 рік згідно додатку. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестиційних фінансів бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, голова комісії Васько Василь, та комісію з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту, голова комісії Рацин Тетяна. У кого з членів є зміни, пропозиції, доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії? Прошу голосувати. Рацин Тетяна за. За одноголосно. Вирішили погодити даний проект рішення та рекомендувати сільському голові винести його на розгляд сесії. Питання порядку денного вичерпані, а на цьому засідання прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, запобігання корупції та регламенту закрито. До наступної зустрічі. Завітав.